Якщо ви хочете потішити своїх дітей та й дорослих можна побалувати, то приготуйте ось таке порційне бите скло на йогурті. Це дуже смачно. Так, заливаємо желе, як указано на упаковці, тільки я додаю на 50 мл водички менше. В нас сьогодні 4 смаки. Далі ми накидаємо у кожен стаканчик на дно трішки крекеру, банану і желе. Це будуть такі індивідуальні десертики.
Мама, ти дуже багато печива купила.
Тобі ще сип. Ось так мої помічники все порозкладали і кудись вшилися. Далі ми будемо робити це все на йогурті. Я то люблю, знаєте, робити, брати сметану, вершки, молоко, але так як готуємо для діток, то хочеться щось таке корисніше. Я не додавала нікуди не додаткового цукру, нічого. Взяла спеціально смак персик. Далі, дивіться, я замочила желатин. Якщо вам цікаво, то я точні пропорції пропишу в описі під цим відео. Я це роблю для того, щоб желатин не згорнувся, коли ми будемо додавати це все сюди. Тепер головне, щоб застигло, бо я, знаєте, я не хочу дітям, щоб воно було таке резинове. Тому я думаю, що буде супер. Наливаємо. Почало загустати, не протікає на низ, то можна ось так ложечкою злегка розмішати. На 2-3 години відправляємо це все в холодильник і можна буде смакувати. Ну, краса вийшла, правда? А ще це дуже і дуже смачно. Десерт виходить неймовірно ніжним, збалансованим за смаком. Дуже рекомендую вам також приготувати. Точні пропорції в описі під цим відео.